В цьому відео ви дізнаєтесь, як отримати електронний підпис від Приват банку. Перейдіть на сторінку Приват двадцять чотири за адресою next крапка приват двадцять чотири крапка ю а. Авторизуйтеся у своєму профілі Приват двадцять чотири через ку ар-код або номер телефону. У меню зліва наведіть курсор на розділ «Бізнес». У підменю натисніть на електронний підпис. Сайт запитає підтвердження про перехід на іншу сторінку. Підтвердьте операцію. Після переходу ви побачите інформацію про отримувача підпису. Перевірте дані. Якщо все вірно, натисніть на кнопку підтвердження. Вигадайте пароль до вашого електронного підпису та впишіть його у відповідні поля. Він буде необхідний під час підписання документів. Підтвердьте підписання договору та натисніть Далі. На телефон надійде підтвердження отримання електронного підпису. Після підтвердження на ваш комп'ютер буде завантажено файл електронного підпису. Вітаємо! Тепер ви можете використовувати електронний підпис для підпису ваших документів.